Добрий день! Сьогодні я вас хочу познайомити з ремеслами наших дідів і прадідів. Наші предки мали захоплення, яке називалось ремеслами. Ознайомившись із списком ремесел, не можна сумніватися в таланті наших українців. Це хліборобство, тваринництво, бджолярство, мисливство, рибальство, теслярство і багато-багато інших. Ремесло майстрів тісно пов'язане з народним мистецтвом. Теслярами будувалися хати, вітряні мельниці, замки та храми. Жінки розписували та розмальовували стіни соборів. Самобутні візерунки прикрашали оселі, стіни хат, вишивали, в'язали, ткали тканину та килими, виготовляли одяг, постільну білизну, одяг із хутра та шкіри. Традиційним було плетіння та різьба по дереву. Виготовляли меблі, посуд, столові прибори, які користувалися великою популярністю не тільки в Україні, а й за її межами. Писанкарство, розпис яєць, гончарство, ліплення із глини, художній промисловий розпис, ковальство. Це предмети з металу були завжди притаманні українському народу. Найбільшим ремесленним осередком був Львів. В ньому нараховувалось понад 50 ремісничих професій. Існували цілі династії майстрів, які секрети своєї справи передавали із роду в рід. Це були бондарі, майстри по виготовленню бочок, діжок, барил, стельмахи, які виготовляли транспортні засоби, вози, сани, колеса, гутники, виготовляли скло і вироби із скла, лимарі, кушнірі, які виготовляли шкіру та хутро. На основі ремесел заснувалися народні промисли. Самим визначним і значимим в Україні являється петриківський розпис. Також малювання художниками картин, килимарство, а також витинанки. Серед гончарних виробів самими знаменитими являється опішнянська кераміка, а також косівська кераміка – це виготовлення посуду, іграшок, предметів побуту та декору.
В давні часи існували професії, про які зараз ми навіть не чуємо. Це запалювачі ліхтарів. Люди, які ходили з драбинами по вулицям, піднімалися по драбинах до ліхтаря і запалювали його вогнищем. Травниці – люди, які збирали в полях, лісах, на безкрайних полонинах трави і робили ліки, мікстури, сиропи, пігулки і лікували не тільки дорослих, а й дітей. Дивна професія – будильник. Людина, яка ходила від будинку до будинку, стукала палицею у вікна, будила мешканців. Читець – людина, яка читала вголос газети або журнали, коли інші працівники працювали за станками, і щоб вони не заснули, читець читав їм багато творів. Кожум'яки або по-іншому мниці – ремесленники, які виготовляли із сирої шкіри. Авгурі – гадателі, що робили прогнози, опираючись на поведінку птахів. Ремесло – це продукт розуму, уміння, яке набуває людина за допомогою регулярної практики. Сучасні професії, які ви добре знаєте, витіснили давні ремесла, але досвід дідів наших і прадідів залишається безцінним до теперішнього часу.